Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Михайло Ковальчук, і сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про історію армії Української Народної Республіки уже часів Директорії. Отже, видання гетьманом Павлом Скоропадським грамоти про Федерацію України з майбутньою небільшовицькою Росією у листопаді вісімнадцятого року викликало масштабне повстання в Україні. Створена опозиційними українськими партіями для керівництва повстанням Директорія проголосила повалення гетьманського режиму і відновлення Української Народної Республіки. Головним отаманом, тобто верховним головнокомандувачем республіканських військ, став Симон Петлюра. З самого початку протигетьманського повстання його підтримала частина Збройних сил армії Української держави. Передусім це загін січових стрільців, окрема Запорізька дивізія, Чорноморський кіш і Сіра дивізія. Сердюцька дивізія також невдовзі частково перейшла на бік повсталих. Фактично, єдиними захисниками гетьманського режиму виявились сформовані з російських офіцерів у Києві добровольчі дружини. вісімнадцятого листопада січові стрільці в бою біля станції Мотовилівка на Київщині завдали поразки офіцерській дружині полковника Святополка Мирського. За кілька днів Київ було оточено військами Директорії, і гетьманська адміністрація в країні була знищена. Вже чотирнадцятого грудня республіканські частини, подолавши слабкий опір гетьманських формувань, увійшли до Києва. Гетьман Павло Скоропадський зрікся влади і був змушений рятуватися втечею. На початку дев'ятнадцятого року в Директорії не було повноцінних збройних сил. Чисельність армії У Н Р під час повстання проти гетьмана перевищувала сто тисяч чоловік, але це були переважно повстанські формування. Одразу після перемоги над гетьманським режимом значна частина повстанських загонів розійшлася по домівках або ж перестала визнавати над собою владу верховного командування. Складна політична ситуація і невизначеність державної політики також негативно позначили на настроях армії У Н Р. Підривала боєздатність української армії і так звана отаманщина, небажання колишніх повстанських загонів та їх ватажків підкорятися наказам командування, свавілля командирів, відсутність військової дисципліни тощо. Боєздатними з'єднаннями в армії У Н Р на цей час фактично залишались лише корпус січових стрільців отамана Євгена Коновальця і Запорізький корпус полковника Петра Болбочана. Між тим, українська держава як ніколи потребувала міцної армії. Наприкінці вісімнадцятого року знову почалася війна з радянською Росією. Крім того, довелося захищати Волинь від збройної агресії з боку відродженої в листопаді вісімнадцятого року польської держави. Стримати наступ радянських військ республіканському командуванню не вдалося.
Командувач Лівобережного фронту армії У Н Р полковник Болбочан з самого початку не спромігся організувати оборону проти радянських військ, які успішно просувалися вглиб лівобережжя. Становище військ У Н Р надзвичайно погіршилося внаслідок переходу на бік червоних цілих військових з'єднань під проводом отаманів Григор'єва, Зеленого, Хименка. До кінця січня дев'ятнадцятого року вся лівобережна Україна була зайнята радянськими військами. Навіть для захисту столиці в директорії не виявилось надійних військ. На початку лютого дев'ятнадцятого року радянські частини майже без бою увійшли до Києва. Важкі військові поразки змусили керівництво У Н Р переглянути кадрову політику в армії. Оскільки головний отаман Симон Петлюра не був професійним військовим, в середині лютого дев'ятнадцятого року в структурі військового командування створювалась посада наказного отамана військ У Н Р, який і мав здійснювати вище керівництво військовими операціями. Спершу на цю посаду був призначений генерал Олександр Греков, але він недовго обіймав її, оскільки мав суперечки і розбіжності з головним отаманом. На початку квітня дев'ятнадцятого року наказним отаманом став генерал Олександр Осецький, давній друг і соратник Симона Петлюри. Начальником штабу армії був отаман Андрій Мельник, що служив раніше у військових формуваннях січових стрільців. На початку березня дев'ятнадцятого року армія У Н Р налічувала більше як тридцять тисяч багнетів. У цей час українському командуванню вдалося силами корпусу січових стрільців і військ Північної групи здійснити успішний контрнаступ проти червоних на правобережній Україні. В ході запеклих боїв були зайняті такі міста, як Коростень, Житомир, Умань, Христинівка. Радянське командування відповіло контратакою проти військ Східного фронту армії У Н Р на Поділлі. Захопивши двадцятого березня вузлову залізничну станцію Жмеринка, червоні відрізали південне угрупування українських військ, а це Запорізький корпус, Південно-східна група, а також війська Східного фронту, від основних сил армії У Н Р. Спроби січових стрільців захопити Бердичів не мали успіху. Знекровлені важкими боями, українські війська почали відступати. До кінця весни дев'ятнадцятого року радянські частини зайняли більшу частину правобережної України. Ціною значних зусиль, оточені на півдні війська У Н Р спромоглись через Галичину дістатись до Волині, де приєднались до основних сил української армії. Однак важким ударом для армії У Н Р у травні дев'ятнадцятого року стало захоплення польськими військами Луцька, де знаходились склади військового майна. Фактично, в другій половині травня дев'ятнадцятого року армія У Н Р опинилась під загрозою цілковитого оточення між польськими і радянськими військами. дев'ятнадцятого травня частини дев'ятнадцятої дивізії армії У Н Р перейшли на бік червоних, а за кілька днів противник зайняв Рівне.
Північна група була фактично розгромлена, уряд і державний апарат евакуювались до Тернополя, а основні сили армії У Н Р відступили до району Дубне-Броди. На цей час усі військові з'єднання в армії У Н Р були зведені в групи і дивізії зі стрункою організаційною структурою. За розпорядженням Петлюри було здійснено низку заходів, які мали викорінити прояви отаманщини в армії У Н Р і підвищити боєздатність частин. Зокрема, була створена головна державна інспектура, що мала здійснювати боротьбу з отаманщиною і нагляд за політичною благонадійністю командного складу. На початку червня дев'ятнадцятого року армія У Н Р перейшла в наступ проти радянських військ на Поділлі. Головним натхненником цієї військової операції став помічник начальника штабу армії У Н Р полковник Василь Тютюнник. Спочатку наступ розгортався успішно, і армія У Н Р завдала червоним низку важких поразок. Але невдовзі червоним вдалося стягнути підкріплення і притиснути армію У Н Р до Дністра. Становище виглядало фактично безнадійним, але упродовж шістнадцятого-вісімнадцятого липня на допомогу армії У Н Р надійшла п'ятдесятитисячна Галицька армія, витіснена з Галичини польськими військами. Галицькі частини негайно включились у бойові дії проти червоних. Уже другого серпня розпочався загальний наступ сил армії У Н Р і військ Галицької армії проти червоних на правобережній Україні. одинадцятого серпня для координації дій обох армій було створено штаб головного отамана на чолі з генералом Миколою Юнаківим. Уже наступного дня було віддано наказ про загальний наступ на Київ. На цей час об'єднані сили армії У Н Р і Галицької армії налічували близько двадцяти восьми тисяч багнетів і двох тисяч шабель. В ході наступу українські війська очистили від червоних більшу частину правобережної України. тридцятого серпня було здобуто Київ, столицю України. Але скористатись плодами цієї перемоги українським військам не вдалося. тридцять першого серпня з лівого берегу Дніпра до Києва увійшли частини білогвардійських збройних сил півдня Росії. На цей час білі вже зайняли лівобережжя і просувались вглиб Причорномор'я. Оскільки війська Денікіна також билися проти більшовиків, українське командування спершу заборонило своїм частинам вступати в бій з білими. Та оскільки головнокомандувач Збройних сил Півдня Росії генерал Денікін був затятим противником української держави, вже в середині вересня дев'ятнадцятого року між обома сторонами розпочались бойові дії. Галицьке командування спершу негативно поставилось до війни проти Денікіна, але після певних вагань диктатор Західноукраїнської Народної Республіки Євген Петрушевич дав згоду на використання галицьких частин в операціях проти білогвардійців. Упродовж жовтня дев'ятнадцятого року на Поділлі відбувалися жорстокі бої українських військ з білогвардійцями. Спочатку армії У Н Р вдалося досягнути певних успіхів і навіть створити загрозу оточення супротивника.
Здійснивши прорив фронту в районі Гайсина, білогвардійці, однак, перехопили ініціативу і завдали поразки українським військам. На початку листопада дев'ятнадцятого року українські частини були змушені перейти до відступу, а галицьке командування розпочало сепаратні переговори з білими про перехід Галицької армії на бік противника. Перехід Галицької армії на бік білогвардійців фактично означав ліквідацію регулярного українського фронту. Упродовж короткого часу білі зайняли все Поділля. Знекровлені частини армії У Н Р на початку грудня дев'ятнадцятого року зосередились в районі Любара на Волині, оточені звідусіль білогвардійськими, радянськими і польськими військами. У спогадах ветеранів армії У Н Р цей регіон отримав назву Трикутника смерті. Частина військ підтримала заколот отамана Омеляна Волоха, що оголосив про підтримку так званої української радянської влади. Загін Волоха, захопивши державну скарбницю, залишив війська У Н Р і невдовзі приєднався до Червоної армії. Армія У Н Р вже не могла продовжувати війну регулярним фронтом. На початку грудня на державній нараді було прийнято рішення про перехід до партизанських форм боротьби. Командувачем армії був призначений генерал Михайло Омелянович Павленко. Голова директорії і головний отаман військ У Н Р Симон Петлюра виїхав до Варшави. шостого грудня армія У Н Р, яка на цей час налічувала лише дві тисячі багнетів і шабель, залишивши частину хворих і поранених у трикутнику смерті, вирушила у партизанський похід на зайняті білогвардійцями українські землі. Цей рейд отримав в історії назву першого зимового походу. Коли наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого року білогвардійці почали загальний відступ і радянські війська відновили просування вглиб України, армія У Н Р вже не могла їм завадити. Наприкінці квітня двадцятого року уряди У Н Р і Польщі підписали угоду, за якою українська сторона визнавала анексію поляками Галичини і Західної Волині. Польща у відповідь визнавала незалежність У Н Р і зобов'язалась надати директорії військову допомогу проти радянської Росії. двадцять п'ятого квітня польські війська розпочали наступ проти радянських військ в Україні і Білорусі. У складі польських армій наступали українські третя залізна і шоста стрілецька дивізії, сформовані у польських таборах з полонених старшин і вояків армії У Н Р. шостого травня армія У Н Р після кровопролитних боїв з військами дванадцятої радянської армії з'єдналася на Поділлі з українською дивізією полковника Вдовиченка, що перебувала в складі польської армії. Це й стало завершенням першого зимового походу.
Армія У Н Р одразу ж зайняла бойову ділянку на правому крилі польського фронту. сьомого травня польські частини й українська шоста стрілецька дивізія полковника Марка Безручка вступили до Києва. Військове керівництво У Н Р розраховувало, що заняття правобережжя дозволить здійснити мобілізацію і створити двохсоттисячну українську армію. Активно формувалися нові військові з'єднання, реорганізовувались запасні частини і тилові структури. Із галичан, які бажали боротися проти більшовиків, невдовзі була сформована окрема дивізія в складі армії У Н Р. Однак в червні двадцятого року в результаті прориву фронту Першою кінною радянською армією польські війська почали відступ з України. Армія У Н Р була змушена з боями відступати до Галичини. Саме на Галицькій землі армії У Н Р довелося вести кровопролитні бої з червоними в другій половині літа двадцятого року. Окремою героїчною сторінкою в історії цієї кампанії наприкінці серпня дивізія відстояла містечко Замостя проти переважаючих сил першої кінної радянської армії. Тим самим червоній кінноті не дозволили розгорнути наступ на Люблін. Після розгрому радянських армій під Варшавою польські війська знову перейшли до наступу. В другій половині вересня двадцятого року армія У Н Р зайняла східну частину Поділля і невдовзі вийшла на лінію Літин, Бар, Шаргород, Могилів-Подільськ. Але наступ довелося припинити на вимогу польського командування, яке саме в цей час уклало з більшовиками перемир'я. вісімнадцятого жовтня перемир'я вступило в силу. Фактично, саме ця подія ознаменувала завершення радянсько-польської війни. Контролюючи всього лише кілька повітів Подільської губернії, армія У Н Р не змогла забезпечити себе матеріальними і людськими ресурсами, необхідними для успішної боротьби з багатотисячними радянськими військами. Була здійснена мобілізація, після якої чисельність української армії зросла до більше як сорока тисяч офіцерів і вояків. Але в бойовому відношенні армія налічувала лише дев'ять тисяч багнетів і три тисячі шабель. В жовтні двадцятого року на фронт прибула третя російська армія генерала Бориса Пермикіна, що увійшла в оперативне підпорядкування українському командуванню. Проти цих сил червоні зосередили двадцять п'ять тисяч багнетів і шабель зі складу чотирнадцятої радянської армії. У штабі армії У Н Р планували атакувати противника одинадцятого листопада, наступного дня після завершення дії перемир'я. Але ворог випередив українські війська. В ніч на десяте листопада червона кіннота несподіваним ударом прорвала фронт групи генерала Удовиченка. Водночас радянські дивізії атакували армію У Н Р на всій протяжності фронту. Здійснені українським командуванням спроби ліквідувати прорив і стабілізувати становище не принесли успіху. п'ятнадцятого листопада командування армії У Н Р прийняло рішення відступати на терен зайнятої польськими військами Західної України.
Подальші бойові дії вже були спрямовані на, на те, аби виграти час і забезпечити організовану евакуацію. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року під ворожим обстрілом останні українські частини перейшли річку Збруч і опинились таким чином в Галичині, де були інтерновані польською владою. Деякі українські частини відступили до Румунії, де також були інтерновані. Незважаючи на страшну поразку, чимало старшин і вояків армії У Н Р вважали, що боротьба з більшовиками не завершена. Сподівались на зміну міжнародної ситуації, відновлення бойових дій між Польщею і Радянською Росією, селянські повстання в Україні тощо. За наказом Петлюри у січні двадцять першого року було створено спеціальний повстансько-партизанський штаб на чолі з генералом Юрком Тютюнником. Штаб займався підготовкою повстання в Україні, підтримував зв'язок з повстанськими загонами, спрямовував на підпільну роботу старшин і вояків армії У Н Р. Згідно домовленості з польською владою, частини армії У Н Р мали зі зброєю в руках виступити до України, щоб взяти участь в загальному повстанні проти комуністичного режиму. Але підготовка до походу затягувалась. Лише в жовтні-листопаді двадцять першого року очолені Юрком Тютюнником малочисленні частини під назвою Української повстанської армії вирушили в рейд, який отримав назву Другого зимового походу. Розділені на три групи, ці сили мали перейти вглиб України і з'єднатись з повстанськими загонами. Однак очолена генералом Гулим Гуленком група не змогла перейти кордон. Двом іншим це вдалося, але вони були вкрай погано забезпечені зброєю і одягом. Так, в Волинській групі УПА більша частина бійців не мала теплого одягу, лише половина мала рушниці. Та головне, несприятливі погодні умови не дозволяли сподіватись на масове селянське повстання. Вже невдовзі обидві групи були змушені повернутися назад, переслідувані радянськими частинами. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року в бою поблизу Коростеня Волинська група була розгромлена червоною кіннотою Котовського. Генералу Тютюннику в сум'яті бою вдалося врятуватись, але значна частина його бійців загинула або ж потрапила до полону. триста шістдесят полонених українських старшин і вояків були розстріляні більшовиками поблизу села Базар. Найчисленніша група полонених зустріла страту співом національного гімну «Ще не вмерла Україна». Другий зимовий похід став останньою сторінкою в історії бойової діяльності армії У Н Р. Чимало старшин і вояків армії У Н Р на початку двадцятих років залишили табори для інтернованих і оселились в країнах Європи та Америки. Деякі повернулись на батьківщину, повіривши оголошеній радянським урядом амністії. Згідно офіційним даним Військового міністерства Української Народної Республіки, в січні тисяча дев'ятсот двадцять третього року в лавах інтернованої української армії залишилось лише дві з половиною тисячі старшин і трохи більш як чотири тисячі вояків. Влітку двадцять четвертого року, за рішенням польського уряду, табори для інтернованих були розформовані.
Старшини і вояки армії У Н Р отримали статус політичних емігрантів. Їм залишили частину таборових приміщень в Каліші, де була створена українська збірна станиця, яка проіснувала до кінця тридцятих років. Подальша доля тих, хто в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках бився під жовто-блакитним прапором проти ворогів самостійної України, склалася по-різному. В еміграції значна частина колишніх вояків і старшин українських військових формувань займали активну громадянську позицію, об'єднуючись в різні організації і товариства. Але коли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році спалахнула Друга світова війна, чимало ветеранів армії У Н Р включились в боротьбу за відновлення незалежності України. Дякую за увагу.